Автомобілі Volvo на платформі S P A із системою iCup Android. Зараз на панелі приладів ви бачите Waze. В цьому відео розберемося, як зробити Waze. Достатньо просто, але є деякі нюанси. Базово завжди відображаються карти Google Maps, і в незалежності, в яких картах ви знаходитесь, це вони. Навіть якщо ви заходите в Waze, на панелі приладів нічого не змінюється. Перемикаємо або нічого, або Google карти. Навіть можна прокласти маршрут в Waze. Наприклад, прокладаємо маршрут по місту. І ми отримуємо лише підказки і все. Для відображення Waze потрібен або Android Auto, або Apple CarPlay. У Volvo це дротове з'єднання, тому під'єднуємось по дротовому з'єднанню обов'язково. Обов'язково, інше, по-іншому ви ніяк не приєднаєтесь. З'єднання відбувається або автоматично, або інколи треба перейти на, через піктограму програмного забезпечення, щоб почало відображатись. Так, обираємо маршрут, куди їдемо, тому що просто приєднали, все одно продовжує відображатись Google карти. Навіть от перемикаємо. Як заставити систему без маніпуляцій перейти, я ще не знайшов виходу. Клавіш або такого немає. Треба обрати маршрут. Дивіться, я вам показую панель приладів, а на Waze обираю маршрут, куди ми їдемо. Починаю вантажитись. Будь ласка, ви отримуєте візуалізацію Waze. Це по маршруту. Якщо вам цей маршрут вже не цікавий, але ви хочете просто, щоб у вас перед очима був Waze, скидаєте цей маршрут. І все, у вас перед очима чистий Waze, який працює. Тут через перемикання або теж нічого, або Waze. Будь ласка, користуйтесь, підписуйтесь. Якщо це відео стало для вас корисним, ставте лайк. Дякую.